Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Ви зараз є свідками першого таборування «Батьківщини молодої», яке відбувається на березі Канівського водосховища. Тут зібралися представники нашої організації абсолютно з усіх областей України. Це не може нас не тішити. Близько 400 осіб. Ми були декілька днів на святій Черкащині. Ми тут знайомилися, спілкувалися, запрошували депутатів Верховної Ради, ділилися своїми враженнями. Ну і, звісно, перш за все, ми розповідали про роботу своїх обласних організацій.
Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних.
У вирішальний день саміту Східного партнерства у Вільнюсі європейські керманичі не змогли переконати українського президента Віктора Януковича підписати угоду про асоціацію з ЄС. Декларацію про наміри також не було підписано. Президент Віктор Янукович хоче продовжувати переговори з ЄС лише за участі у них Російської Федерації.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Все дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.
Где баррикады ваши? Где ваши баррикады?
С Киевского Майдана я всегда, когда говорил «Одесса», или когда нас объявляли с Одессы, да, ребята, то у нас особая поддержка. Для одесситов была особая поддержка, потому что мы были последний шанс. И они понимали, что если еще люди едут с Одессы, уже едут на то время, значит, победа за нами. Поверьте мне, в Одессе есть настоящие мужчины. Слава героям Майдана!
На другу добу після фактичної присутності російських військ на території України російська влада офіційно оголосила про початок воєнної операції. Рада Федерації одностайно підтримала звернення президента Путіна щодо використання збройних сил на території України.
Коли ми розуміємо, що зараз з'явився шанс будувати українську державу нашої мрії, але на наших кордонах стоїть окупант і агресор. На наших кордонах знову прийшов той росіянин, який лізе через наш паркан, аби відхватити шматок України, аби знищити нашу незалежність.